Ми пропонуємо вертеп із врахуванням всіх сьогоднішніх людських потреб. Кожен вертеп має стандартні персонажі: смерть, ангел, жид та іродові стражі. Цар Ірод, що в життя людей стабільно вносить дискомфорт. А, когось забув. А ну, звичайно. Чорт. Чорт. Ага. А ще були у нас москалі. Але недавно, будучи у Криївці, один бандеровець придав тих москалів землі. Мабуть, сприйняв їх за гостинці. Завжди перед малим дитятком клонялись пастушки з ягнятком. І з тих часів все помінялося давно. На трасах пастухи стоять, а бідні вівці сіли за кермо.
Сержант Петренко. Семеро дітей, сварлива жінка і сусід єврей. Звиняйте, що турбую вас сам святвечір, але окрім сім'ї начальство теж сидить на плечах. Я взагалі-то хотів заколядувати коляду, але співаю дуже скверно, то дайте сотню, я піду.
Як сотню? Учора ж було 50.
Податок на хабар! Наказ по номеру 1735.
Податки? Знов? А най би вас залила кров! В таке прекрасне свято добра й миру хтось хліб водою запиває, а інший біситься від жиру.
Ну тут я вам не можу дати поради. Самі собі обрали таку владу. Трлинь, трлинь. Алло, Давид? О, то якраз той мій сусід. Що роблю? Та вас співаю коляду. Ну, коляда, ти що, не в курсі? Готуй 100 гривень, зараз покажу, прийду.
Всі празнують Різдво. Не празнує лише нас Ірод, цар. Сидить у себе в кабінеті і з жахом дивиться буквар.
Паркан, тарілка, олівець, сукенка, дівчина, хлопець. Ну все, стомился батьківщины сын. Придумаю податок я еще один. Податок, блин, ну что за слово? Это ж от слова подавать. А я что, на бомжа похож какого? Налог, другое дело, и звучит неплохо. Налог спокон веков рассчитанный на лоха.
Итак, посмотрим. Налог на шлюб, налог на зло, налог на то, чтоб повезло, налог на тех, кто много пьет. Вы сподевались, вам всем повезет? Налог на смерть, не дай вам Бог. О, Бог, это же еще один налог. Налог на открывание дверей. Стоп, а на рождение детей? Вот тут как раз вопрос открыт. И в вопросе этом мне поможет жид.
Фізкульт шалом.
Шалом, Давид, давай рассказывай, что почем.
Ісус родився нині в Вифлеємі.
А с этого места поподробней, я не в теме.
В країні християнській йде Різдво.
Різдво? А мы тогда сидим чего? А сколько нам с Різдва идет в казну?
З Різдва податок не візьмеш.
Ну-ну, вот я сейчас возьму и напишу податок и на Різдво, и на другие свята. И тогда посмотрим, кто кого. Толь нас Різдво, толь мы его. Эй ты, охранник, тьфу ты, охранец, ну, охоронник, блин, хлопец. Давай шуруй на своих двух и сообщи всем про налог. А где почуешь коляду, тягни негайно стогом мзду. Хочу, чтоб каждый был у моих ног. И, как сказал великий царь, пришел, побачил, перемог.
Дозвольте вам доповісти. Не можу я нікуди вже піти. Короче, викладаю суть. В порозі стоїть смерть і преграждає путь. Була ідея визвати спецназ, але вона сказала, що прийшла до вас.
Ну, Ірод, все, збирай манатки. Тепер я наведу свої порядки. Спочатку ти на смерть податок ввів, що в мене бізнес чуть не прогорів. На смерть податок – це ще півбіди. Але щоб посягнути на Різдво, щоб ще й здирати з коляди, я вже стомилася ходити по всім твоїм помічникам. Щодня хтось вмре від алергії на ікру. Щодня у когось морда тріскає по швам. Народ просив тобі вділити пай. Чи метр на два, чи два на метр, вибирай.
Та, я смерти не боюсь, душа в мене чиста. Я ж для народа все стараюсь, а не задля завоевания поста.
На душу чисту твою в мене є клієнт.
І раптом чорт з'явився у момент.
До мене?
За мене добре слово замовить каждый город, каждый край. Я впевнений, що заслуговую на рай.
Рай! Буде тобі рай! Хоч цілий день з чортами смолу пий, а хочеш, з вилами в спині ходи, а хочеш, лясну батогом по пузі. Короче, повний сервіс, як то кажуть, all inclusive. Прожив ти славне житіє, тому підеш зі мною. Як кажуть, свій до свого по своє.
І так закінчилась історія про боротьбу добра і зла. І сподіваємось, вона вам всім настрій піднесла. Хороший настрій – це праздника основа. Вітаємо усіх з Різдвом Христовим!
Ну що ж, я думаю, що тих колядничків ви зустрінете особливо тепло. Отож, вертеп студентського театру мініатюр «Praznyk». Давайте їм по празднику так в кишеню покладемо, щоб наші і іроди, і Петренки, і чорти з жидами були задоволені, хоча б в Різдво забули про свої турботи і великі клопоти. Ага, вони забоялися йти представниками нечисті, послали доброго ніжного янгола. Підходьте до янгола, кидайте йому кучеряву шапочку, дзвінку монету, але як будете з розмаху кидати, не попадайте в голову, бо нашому янголу ще неї вчитися і працювати. Тому дякуємо гарно вертепу з театру естрадних мініатюр, гарно, як ми дякуємо. Ви, певно, втомилися. Давайте ще раз. Гарно! Тепер не смію вас питати, будемо ми сьогодні завершувати другий день святкувань, але є до вас одне питання, на яке дасте одну відповідь, так чи ні? Будемо на третій день чи йдемо по домам? Прийдете до нас на Різдво завтра?